Добрий день, шановні колеги! Хочу поділитися з вами ресурсом Edpuzzle, як ним користуватися. Розумію, що зараз в Ютубі дуже багато роликів з цього приводу, але хочу поділитися своїм досвідом. Може, якісь поради вам і знадобляться. По-перше, ви реєструєтесь на платформі Edpuzzle, ось адреса цієї платформи зверху, через свій аккаунт. Там нічого складного немає, вводите свій логін, пароль і реєструєтесь через Google аккаунт. Чому я вирішила користуватися цією платформою? По-перше, коли ви завантажуєте учням в Google класі або на будь-якій платформі, якою ви користуєтеся відео, ви не можете перевірити, чи дивилися діти це відео чи ні, крім того, дати там письмове опитування, тестове або ще щось. Для того, щоб ви точно знали, що ваше відео передивилися, що його опрацювали, ви можете створити інтерактивне відео на цій платформі. Перше, що ви робите? Ви знаходите відео, яке ви хотіли б дати дітям на уроці. Ну, я, наприклад, використовую відео зі свого YouTube каналу, ну, для шостого класу, предмет «Пізнаємо природу, чисті речовини і суміші» тема. Копіюєте ви, відповідно, цю вкладочку і уверху, зверху у вас є таке вкладення, куди можете ви вписати посилання, натискаєте «Шукати». Шукати, програма знаходить ваше відео, і ви можете його використовувати як онлайн-опитування одночасно. Тобто ви одразу вбиваєте двох зайців. Ви будете точно знати, що учні передивилися ваше відео, адже статистика буде на цій платформі, і ви побачите, як учні відповідають на запитання. Для того, щоб створити запитання, перше, звичайно, ви відео передивилися, якщо це не ваше, використовуєте ви чиєсь відео, передивилися, і ви хочете зупинитися на якомусь певному моменті для того, щоб від...
Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, якими бувають речовини. Тобто, що таке чиста речовина, а що є сумішю. Суміші складаються з
Ви можете на певному моменті, на певному, на певній секунді, хвилині зупинити відео і до цього моменту написати запитання для учнів. Наприклад, перед учнями зараз слайд «Однорідні і неоднорідні суміші». Ви натискаєте Questions, питання, обираєте тип питання, який ви хочете створити, наприклад, питання з мультивідповідями, тобто питання з однією або декілька відповідями. І е, пишете тут, що ви хочете е, запитати. Приклад, наприклад, однорідної суміші.
Якщо учні відео передивилися, вони бачать на слайді, що однорідною сумішю є лимонад. Ви можете з цього відео використовувати відповідь, щоб, щоб точно бути впевненими, що діти дивилися. Пісок та вода. Це є так, для прикладу. Якщо ваше запитання готове, ви поставили правильну відповідь, отак позначили зеленою галочкою, зберегли.
Двох або більше речовин.
І можете, і можете далі натискати клавішу Continue і так по кожному моменту, який ви вважаєте важливим.
Суміш речовин двох або більше речовин.
Далі, коли ваше відео з питаннями готове, ви натискаєте клавішу Finish, і ваше відео перед вами з питанням. Ну, зараз я створила лише одне питання, справа ви бачите, ось воно, одне питання, на яке буде на п'ятнадцятій секунді, коли діти дивляться відео. Що далі? Вам треба призначити це відео учням. Оскільки я користуюся платформою Google Class, на платформі Google Class вже у вас класи створені. Що ви робите? Натискаєте клавішу Assign, тобто там, де треба приєднати клас. Додаєте Add New Class, це додавання нового класу, обираєте Google Classroom і обираєте курс, який ви хочете обрати. Ну, це відео для «Пізнаємо природу» п'ятий клас можна використовувати чисті речовини та суміші, і «Пізнаємо природу» шостий клас. Отже, ви призначаєте, визначаєте вік учнів десять-одинадцять років, предмет обираєте.